Всім доброго дня! Сьогодні ми знову вирушаємо на кухню, щоб приготувати щось смачненьке. І цього разу це запечене м'ясо під ароматною сирною скоринкою. Страва виходить неймовірно апетитною, соковитою та ситною. Отож, перейдемо до приготування. Нам знадобляться такі інгредієнти. М'ясо у мене свинина півтора кілограма, дві цибулинки, приправа до м'яса, суміш прянощів хмелі-сунелі, сушений часник, чорний перець, сіль. Я додала неповну столову ложку, але орієнтуйтесь на свій смак. чотири-п'ять столових ложок сметани, за бажанням можна замінити майонезом. Сир сто п'ятдесят - двісті грамів. Я використала половину твердого сиру та половину моцарелли. Нарізаю м'ясо невеличкими шматочками. Додаю до м'яса хмелі-сунелі, приправу до м'яса, чорний перець, сушений часник та сіль. Усе добре перемішую та залишаю на двадцять хвилин, щоб м'ясо промаринувалося. Поки м'ясо маринується, нарізаю четвертинками цибульку. Запікатиму м'ясо ось у такій стекляній кастрюлі. Тому на дно не додаю нічого, просто викладаю нарізану цибульку, тому що в цьому скляному посуді нічого не пристає та не підгорає. Зверху рівномірно викладаю замариноване м'ясо. Потім додаю чотири-п'ять столових ложок сметани та розподіляю її по всій його поверхні. Тепер накриваю кастрюлю кришкою та ставлю м'ясо запікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку десь на півтори годинки. Поки м'ясо запікається, натираю на крупній терці сир. За десять хвилин до готовності дістаю м'ясо, щедро посипаю сиром і повертаю в духовку ще на п'ять-десять хвилин, доки не з'явиться красива рум'яна сирна скоринка. І ось наша страва готова. М'ясо виходить ароматним, дуже ніжним і неймовірно соковитим.
Воно чудово підійде і для святкового столу, і для звичайного сімейного обіду. Тож спробуйте приготувати цю страву, я впевнена, вона вам сподобається. Якщо рецепт був для вас корисним, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!